Навчалися бути розвідниками, кінологами, медиками, тактиками, а ще керувати дронами та спецтехнікою. У Мукачеві військові Нацгвардії провели відкритий урок для місцевих випускників. Понад три сотні старшокласників спробували себе у ролі нацгвардійців. Урок проводили на дев'яти локаціях. Як усе було, дивіться.
Лежати. Оскар. Стояти. Стояти.
За кілька тижнів Оскару складати іспити. Він готується до служби у Нацгвардії. Вівчарці всього сім місяців, та пес уже вправно виконує команди свого господаря, молодшого сержанта Романа.
Ну, це треба терпіння в першу чергу, тому що буває, що собака не робиться з першого разу, треба терпіння, треба займатися. Ну, собаку треба любити в першу чергу. Якщо ти собаку не любиш, ну, кінолога з тебе ніякого не буде.
Як навчити собаку виконувати команди та затримувати злочинців, Роман розказав на уроці у форматі польових зборів. Учням Мукачівщини випав шанс спробувати себе у ролі кінологів.
Апорт.
Поки одні школярі знайомилися з особливостями роботи кінолога, інші вчилися надавати першу медичну допомогу.
Наявної кровотечі немає, значить, ми можемо створювати тиск. Протягом п'яти хвилин ми створюємо тиск на рану для контрольованої зупинки кровотечі.
Спочатку очищаємо рану, потім починаємо тампонування. Вони кожному потрібні. Треба знати просто, щоб такої, якщо попадете в таку ситуацію, щоб ви знали, що робити.
Відкритий урок із предмету захисту країни провели військові закарпатського підрозділу Національної гвардії.
У нас планована робота так, що один день вони відвідують Мукачівський полігон, другий день у нас організовано це проходження навчання за допомогою воїнів Національної гвардії.
В першу чергу я хочу відзначити школярів міста Мукачево та Мукачівської О Т Г за те, що ми можемо побачити, що вони цікавляться цим і цікавляться цим навіть до цих заходів. Вони приходять вже начитані, підготовлені, це відзначають наші інструктори. Це дуже нас радує і дозволяє нам думати на те, що все добре і у нас світле майбутнє з такими випускниками.
На території школи розгорнули дев'ять локацій, де майбутні випускники мали змогу ознайомитися зі зброєю та технікою, яку використовують нацгвардійці.
Дуже таке все громадке. Вау!
Із спортзалу чути звук безпілотника. Це боєць Михайло, що повернувся з фронту, навчає підлітків керувати дроном.
Дрони, вони зараз відіграють дуже велику роль, тому що дрони – це очі війни. І ви не зможете навіть ну, наших піхотинців на позиції заводити. Усе робиться дронами зараз. Оце вперед-взад, але ну, так плавно, що не, не різко, просто вперед.
Заняття відвідали майже триста випускників Мукачівщини. Нацгвардійці сподіваються, що їм вдалося зацікавити школярів, надати їм базові знання, а комусь, можливо, і допомогти з вибором майбутньої професії. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».